Колія розділила село. На Львівщині кілька десятків селян із Підбірців, що на Пустомитівщині, користуються переїздом, що не працює. Усе через те, що через село пустили швидкісний потяг. Новини почали цю тему вчора, тепер дивіться продовження.
Так ризикують щодня своїм життям мешканці села Підбірці. Колія відрізала людей від центру села. Ще 2 роки тому тут був регульований залізничний переїзд, однак його ліквідували. Та люди і досі ним користуються, незважаючи на те, що він зовсім непридатний. Мовляв, це найзручніше місце для переходу.
Ну мені, та як старшій жінці, вже то тісно, тяжко йти і в магазин, і з магазину. Ні за чим зовсім неможливо перейти. Мене треба, щоб перевели хто-небудь. Бо мене вже два рази поїзд от на тих от других рейках не забив.
Дитина старша ходить в другий клас. Треба його завести і перевезти. З маленькою дитиною дуже важко перейти. Коляску як сюди перевезти? Аж ніяк. Мусить когось просити, щоб перенесли коляску. На медпункт так само з дитиною сходити до лікаря неможливо. Дуже важко через той переїзд.
У залізниці ж своя правда.
У зв'язку з тим, що швидкісний участок зараз від Львова до Києва, де їздить швидкісний поїзд Інтерсіті. Зараз Інтерсіті їздить швидкістю 120 км в годину. То можете собі уявити, як скоро поїзд приближається, і якщо людина попадає десь в зону руху поїзда, як нелегко зреагувати.
Як альтернативу пропонують користуватись підземним переходом, але люди проти.
До того моста не є 500 метрів, бо це вздовж залізниці, яка не облаштована дорогою, а через поля, які не влаштована дорога, ми мусимо би долати по бездоріжжі, по болоті 2 кілометри до цього моста, який висотою не більше 1,80 м, через який може хіба що перейти людина або проїхати легковий автомобіль, а жоден транспорт ні медичної, ні газової, ні іншої ремонтної служби сюди добратися не може.
На залізниці кажуть, переїзд уже не відновлять. І додають, облаштовувати тротуар до підземного переходу зобов'язана сільська рада. Люди кажуть, неодноразово її штурмували.
У нас просто крик душі вже, бо тому що нашим дітям також тут треба жити, а їм нема де жити. Їм не дозволяють тут жити. Значить, треба всім лягти на рейки.
Однак сільським головою, який і дозволив ліквідовувати переїзд, поспілкуватись новинам не вдалося, адже він перебуває у слідчому ізоляторі. Інна Тафійчук, Андрій Дробний. Новини.